Історію про те, як хабарна справа перетворилася на порятунок хворої дружини, волинські судді вже слухають сім років. На лаві підсудних поліцейський із Шацька, якого на сьогоднішній день Шацький суд виправдав повністю. Обвинувачували правоохоронця у тому, що він збирав данину із перевізника м'яса. Але історія із хабарем переросла у зовсім іншу.
Мова йде про начальника сектору реагування патрульної поліції номер чотири Шацького відділення поліції. З вироку дізнаємося, що наприкінці квітня дві тисячі сімнадцятого року на дорозі до села Мельники він зупинив автомобіль «Мерседес Спрінтер», який перевозив м'ясо. І щоб не створювати проблем з перевезенням для водія, запропонував, так би мовити, платні послуги. Як йдеться у вироку, за такі послуги вимагач вирішив встановити постійну таксу. Мовляв, хочеш везти м'ясо – плати гроші. Згідно з задокументованих свідчень, поліцейський отримував кілька разів по сто, по п'ятдесят доларів США. Між тим, обвинувачений в суді оприлюднив свою версію. Каже, гроші, які йому, напевне, інкримінували як хабар, перевізник м'яса йому позичив на лікування хворої дружини. Мовляв, з чоловіком вони були знайомі, і коли підсудний пожалівся на проблеми зі здоров'ям коханої, його знайомий одразу запропонував допомогу. Мовляв, повернеш, коли зможеш, а не зможеш, то дарую. Натомість попросив, щоб правоохоронець надавав йому деякі відомості про ситуацію на кордоні. На щастя, дружина уже згодом дуже швидко видужала, і гроші він ніби повернув. Допитані колеги підсудного одноголосно заявили, що їм нічого не відомо відносно пропускного режиму, який нібито влаштував поліцейський. Знайшовся і свідок, який бачив, як поліцейський віддавав борг за лікування дружини. Поліцейського виправдали повністю в першій інстанції, але прокуратура подала апеляцію. Щоправда, в цій історії позиція прокуратури дещо незрозуміла. За весь період часу прокурор не зміг домогтися, аби головний свідок, в якого буцімто і вимагали хабар, дав свідчення.
Шановний суд, очевидно мені те, що неявка виправданого Остапчука унеможливлює сьогоднішній розгляд, тому я згідний з пропозицією адвоката про відкладення справи.
Ну, тоді до вас ще одне запитання, бо просите це, е, просите постановити вирок своїй апеляційній скарзі та м, тобто допитати Кабарчука, тобто е, заявника. Ну, протягом трьох років ви так і не забезпечили явку його в судове засідання для допиту. <clears throat> Суд тринадцять разів застосовував привід, е, він є живий, здоровий на території України.
Сьогодні Кабарчук присутній в приміщенні апеляційного суду.
А він в апе- є в, в апеляційному суді, так?
Так. Да. Я з ним спілкувався, він пояснив, що не міг з'являтися в ті дні, оскільки він займався міжнародними перевезеннями, практично вдома не було.
Саме сьогодні якраз пощастило, бо ж свідок прибув до суду, але от халепа, на суд не прибув підозрюваний Богдан Остапчук. Що сталося, невідомо, адже ще зранку він мав намір прийти на засідання, повідомила адвокат. Проте, чи то у дорозі заблукав, чи злякався журналістів. Здавалося б, що заважає провести допит невловимого свідка сьогодні, щоб встановити істину, чи давав він хабар, чи позичав гроші для хворої дружини. Але неявка головного фігуранта цієї заплутаної історії виявляється перешкода для допиту. Чому?
Ви були в засіданні, вам так?
Це ж кілька років не викликали, сьогодні викликали і справу відклали. Прокурор, який без суперечок погодився на перенесення засідання у зв'язку з відсутністю підсудного, залишає суд в компанії цього ж таки невловимого свідка. Так що, як варіант, прокуратура навряд чи знайде докази у цій хабарній справі. А апеляції, звісно, потрібно подавати. Має ж тримати прокуратура своє обличчя. Тим паче і час, і справа йдуть, а зарплата вправно капає. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.